Друзі, ось така десяточка, матеріал латунь, обійшлась мені за ціною шістдесят тисяч гривень. Дивимось, в якому монета стані, і розбираємось, що повинно бути. Бачимо стан колекційний, шикарний, монета в штемпельному блиску. Бачимо номінал десять копійок. Повертаємо монету, дивіться уважно. Дивіться уважно. Брак аверс відносно реверса повернутий приблизно сорок п'ять градусів. Та це не головне, а головне ось тут. Аверс монети. Бачимо вверху назва Україна і щит. Бачите, як знаходиться щит над рівнем поля монети. Він випуклий, а тризуб втоплений всередину. Такі монети я з радістю купую собі у колекцію. Ціна коливається від двадцяти п'яти до шістдесяти тисяч гривень в такому стані. Хто знайде такі монети або, можливо, має на продажу, пропонуйте, я з радістю куплю. Мої контакти в шапці профілю, мій телеграм-канал, Viber та Instagram. Всім дякую за увагу. Почуємось!